Так, всім привіт! Сьогодні рибалочка буде на джерки. Я сьогодні в новому місці, в новому озері. Не знаю, я ще, ще не знаю, на карті виглядало то більше озеро, а то таке от невеличка така, можна сказати, калюшка. Але один день я заплатив ліцензію, тож зараз попробую половити. Не знаю взагалі, яка тут глибина, яка, яка тут риба, чи є взагалі тут щука. Але попробую зараз щось половити. Сьогодні така рибалка буде чисто, чисто рибалка. Нових воблерів я не маю. Шкода, що там той очерет не можна буде прокидати, бо я бачу, там нема, немає доступу. То таке озеро більш, я так зрозумів, для, для... Тут є осетр, карп, різні такі білі, білі риби. А на рахунок щуки, от дійсно я не знаю, чи тут щось є. Я бачу, вода, тут дощик вже пару днів паде, вода, от тут була трава, а то вже так піднялося досить високо. Зараз дуже швиденько тут обкидаємо. Пройдуся так і пройдуся там на другу сторону. Можливо, там буде якийсь доступ до води. Опа. Бачите? <laughs> Все ж таки воно було, трималося на волосинці. Новий шнур я заказав, але, але ще він не прийшов, тому не поміняв. Тому що зараз попробую зав'язати вузлик і попробувати половити далі. На жаль. Та, то є, я так зрозумів, такі стави тим, що оці о такі штуки, це є просто для, не знаю, на карпа, амура, осетра, такий спеціальний ставок. А чи щука тут є, ну то щось так дивно мені. <laughs> Так, тут ще такий маленький ставочок є. Знаю, зараз подивлюсь.
Щось то мені ті стави пахнуть смаженим. Чи є тут щука, от я не... Напевно, що нема. А як є, ну то може дуже малій кількості. Ану. Так попри берег. Дивіться, є щука. Є. І то досить хороша. Дивіться, як. Є тут щука! А-а-а! <laughs> Дивіться, як скаче. Дивіться, яка гарна щучка. Файно вгасила так. <laughs> Є все ж таки, от дивіться, попри берег. Вона така геть-геть така світла. Ідеальна от колір води, от такий от мутний. І колір, щука набирає такий свій колір. А я тебе звільню. Дуже добре сіла. Та що, то зараз половим трошки щучку. Дивіться. Я хотів на телефон зняти, як вона втікла, але щось телефон крапельки і воно щось не включилося. Але щука попливла назад додому. Ну що, дивіться, друзі, там, там закинув пару раз, тут друге місце і от дивіться, відразу клюнула така зовсім, зовсім непогана щука. Тому я вертаю свої слова назад, <laughs> вертаю свою віру, можливо, в то озеро. Озеро є, по суті, окреме платне. Я не знаю взагалі історію цього озера, але з такою гарною щукою такий початок, це, я думаю, може бути успішна рибалка. Так що зараз тако попросту прокидаю це озерце. Знаю, можливо, тако через середину теж буде щось клювати.
Будемо пробувати. Одним словом. Ну, якась річкочка маленька, чи що то ззаді. Або то є частина, частина цих озер. Зараз попробуємо тупо попробувати. Але течія є, то напевно річка. Тут щось не цікаво. Йдемо тут на озерку щуку ловити. Так, тут шкода, бо то озеро по суті має бути таке велике, але тут, на жаль, воно все заросло. Тут всередині є таке досить гарне віконечко, де сидить щука, але тут ще є таке віконечко. Тому зараз це місце прокидаю. Де будемо тут пробувати ловити щуку. Ну, в таких місцях може теж сидіти, ні? Може. Давайте йдемо далі. Знаю, ходжу, лажу по дебрях, шукаю якесь місце. Вже, напевно, з годину часу намарно потратив. Але нічого, така розвідка буде. Що тут сказати, вода є тут мутна, а у мене є чорний воблер заложений джерк. І клюнула на нього щука. Так що вона, напевно, атакувала на, не на колір, а на вібрацію, на гру цього воблера. У мене ще є такий жовтий яскравий колір. Також його зараз попробую. Можливо, він буде краще тут працювати. А поки що половлю на того, на якого я вже зловив одну щуку. Я тоді, пам'ятаю, таку не дуже швидку проводку робив, таку делікатну, і клюнула щука тоді була.
Все ж таки хочеться, щоб полазити по дебрях, пошукати якесь місце. Але я туди, я туди, напевно, що не пройду. Давайте. От треба мати з собою такі водери. Тут глибоко. Чи ні? О, ні. Тут не є глибоко. <laughs> Іване, де ти лазиш? Ну і що мені то дало? Ні, нічого то не дало. Все, я туди не лізу, йду назад, там попри берег собі буду спокійно ловити. Без тих корчів, без нічого, просто кидати на другу сторону берега і обловлювати такі незакорчовані місця. У мене ще й на рибалку сьогодні нема так дуже багато часу. А я ходжу, лажу в непонятних місцях. А чого непонятно? Я хотів дістатись там до очерету ближче. Так попри очерет закинути. Жвальнути щуку ще одну. А та, як кажу, більша частина озера є в очереті, в траві, то я думаю, що щука більше сидить собі там, гріється. Там, напевно, тепліше. <laughs> Там взагалі дуже класний очерет, теж весь в воді. Ну, але якби я взагалі не зловив щуку, то взагалі я би подумав, що її тут немає. Так. А йдемо далі, будемо закидувати. Давайте я тепер попробую поставити яскравого, жовтого, провокуючого. Можливо, зайде на кожному закиді буде клювати. Опа. Раз. Раз. Ось того жовтого візьму. Йой, куди ти закинув, Іван? Нормально. Так положив тихесенько джерка на воду. І попри берег, тако попри берег.
Була. Була. Я не підсік. Або то був берег. То не був берег. Тут глибина зразу ціла вудка входить. То було покльовочка. І як завжди, той жовтий воблер, я не знаю, він якийсь проклятий. На нього не може зачепитися нормальна щука. Та як вода така дуже каламутна, то би попробувати тут такого зробити би було шумового джерка, але, на жаль, наявності в мене такого немає. То би трошки більший радіус би був захвачення щуки. А так то, то мені здається, що я мушу попри неї протягнути, щоб вона його засікла. Просто ідеальний закид. Ідеальний. Тако бездалека метровку витягнути. Добрала. Добрала, друзі, велика щука. Дуже велика. Ой, величезне щось. Що це таке? То риба чи то якийсь корчик? То корч. То навіть не корч, то вудочка, чи що то таке? Коряга така конкретна. Рак. <laughs> Не бурак. І ще так витягнув її, що вона не, не застрягла всередині в воді. О, вона, по суті, вже прогнила. А, я думав, що то щука. Давай ще раз туди. О, ще раз то так вже не вийде. Ну, давай, рибка. Ти тут є. Я вже одну зловив, досить непогано. Тут заборона забирати щуку. Як тільки зловиш, мусиш відпустити. Тому є шанс, що вона тут виживе і доросте до гарних розмірів. Що, давайте почнемо туди.
Все. Не все. <laughs> Але далеко то то закидає. Все, то нема чого тут сидіти. Я йду туди попри очерет закину. Давайте поставимо не жовтого, чи того. Ну що, погнали туди. Я вже включусь, як я вже долізу туди. Так, до речі, хочу сказати, що тут є протоптано. Протоптано або бобрами, або хтось тут щось знає так само, так як і я. Так. Де тут той очерет? Тут? Тут ми маємо. Маємо такий трошки очерет, не, незручно, верба всюди є. Попробую закинути туди. Хоча мені здавалося, що тут буде перспективне місце, але тут вроді. Вроді то є воно. Вроді то воно. І тепер, і тепер дуже повільно будемо зараз проводити. Дуже повільно. Так, я допроводився повільно. На жаль. На жаль, я зачепив за щось. Я за щось зачепив. Шкода того воблера. Дуже шкода. Це той воблер, що я зробив за повною технологією, на якому після змагань зловив велику щуку. Тепер недавно досить непогана була щука. І прийдеться його обірвати. М-м, дуже шкода. Дуже шкода. На, на мертво навіть нічого не рухається. Дуже шкода. Що придумати, нічого не придумаєш. Нічого. Зацеп є зацеп.
Це який шнур міцний. Я вже чуть руку не ріжу. Все. Нема воблера. На жаль, на жаль. На жаль, я його там залишив. Все. Так. Шнурок нуль нуль шість. Отака штука, я колись знайшов десь на озері, то зараз її покидаю, вона має шістнадцять грам. Я думаю, що вона буде летіти дуже далеко. Тільки, тільки якщо я перекину, то мінус та штука. Ого-го. Легенько кину. Ні. Давайте я ще піду туди, покидаю на, на джерки. Я щось не хочу на то ловити. Добре, я вже вернувся, все ж таки вирішив покидати тако через ціле озеро. Завершу сьогодні таким воблером. Зараз буквально п'ятнадцять-сорок п'ять хвилин і мені вже треба збиратися. Ні, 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 ні. Дивіться, що я зробив. Що я зробив? О, ось там глибина, там ціла моя вудочка влазить. Але я зараз, не знаю, візьму довшу вудочку, попробую дістати. Але або я не защепив, або воно через ту гілку розщепилось. Що то таке? Знову мінус два воблера, чи що?
Ні, на жаль, не дістану. Як то так могло бути? Я вернувся до джерків. Тут ще на цьому маленькому озерку покидаю. Тако, думаю, попри корчики проведу. Все, на сьогодні все. Я вже збираюся, то вже був останній закид. На жаль, більше щуки вже не було, не клювало. Можливо, тут щуки є мало, але все ж таки сьогодні вдалося одну зловити, але так на самому початку. Ну і ще як варіант, можливо, на силікон тут клює, на якісь твічові воблерки. Але сьогодні я чисто так ловив на джерки. На жаль, два джерки сьогодні я втратив, яких мені взагалі дуже них шкода, бо вони зроблені були не за один день, а за нормальною технологією. Тобто трохи часу і трохи, тобто трошки часу я на них потратив, щоб їх зробити. Ну і, на жаль, їх в мене вже нема, але, думаю, для мене це не проблема зробити ще одні нові. Але так як вже сезон підходить до кінця, зараз скоро буде, я думаю, мороз, зробиться тоненький лід і все, і по рибалці. Коли ще так риба сюди мені прийти. <laughs> Ну, кажу, зараз ще така пізна осінь. Риба зараз вже такий, в такому перехідному стані, вже готується до зими, тобто або клює, або не клює. Але ще от сьогодні сім градусів тепла. Я думаю, такі дві-три ночі мінусової температури і все. Рибка заляже на дно. Ну все, сьогодні така рибалочка на такому озері в Польщі. Зловив одну щуку, буду збиратися. Та я кажу, для спінінга от дуже мало місць. Наприклад, я, я не є любитель просто отако кидати, проводити. Я люблю отако попри камиш і зловити щуку. Але, на жаль, сьогодні вона клюнула тільки з другої сторони, там біля берега, і все. Все. Тому дякую за перегляд цього відео.
І ставте лайки і так далі. А я буду збиратися. Всім бувайте, па-па.